Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, як наближався, наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги, просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитав, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. А ті, що йшли попереду, зупинили його, зупиняли його, щоб замовчав, та він іще дужче кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною. А Ісус зупинився і звелів привести його до себе, і коли той наблизився до нього, спитав, що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоби я прозрів. Ісус сказав до нього: прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ бачив те, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.